Слава Ісусу Христу! Вітання всім, хто з Veritas. Розпочинаємо нову серію катехиз про 10 заповідей і провадити її буде отець Павло Шевчук.
Так, дуже приємно, що маю таку можливість і маю надію, що зможу поділитися теж досвідом своєї віри, тим, що якось навчився, досвідчив, в чому переконався. Може, не буде воно так, як в катехизмі, але це будуть більше мої особисті роздуми, зачерпнуті з різних книг і з життя.
Ну, власне, знаєте, ми з вами якось не планували наперед сценарій, так? Але дуже часто, якщо 10 заповідей, то воно навіть виглядає десь людей лякають 10 заповідями. Якщо ти не будеш дотримувати 10 заповідей, то грім, блискавка, ну, все. Власне, для чого Господь дав нам 10 заповідей?
Це, власне, дуже сьогодні актуально, бо тому що людина дуже боїться якихось обмежень і боїться, якось не хоче, не сприймає тоді, коли їй говорять, що потрібно робити. Сьогодні такий якийсь час, який навпаки якби вивільняє до вільності, і часами людина от в цій вільності губиться навіть, бо це не справжня вільність. А 10 Божих заповідей – це програма життя, яку дає Господь людині. І ми читаємо в Старому Заповіті дуже прекрасні слова, щось, що має допомогти нам більш зрозуміти, більше полюбити Бога, більше зрозуміти себе і полюбити себе. Тобто, іншими словами, це не є закон, правило, яке нас в чомусь обмежує, а навпаки відкриває можливості для нас.
Тобто це не про закон, це більше про любов, 10 заповідей.
Так, звичайно, це більше про любов і навіть більше скажу, що це про любов до Бога і до людини. Тобто це не просто якісь такі хмарні розповіді про любов, а конкретні вказівки, як ми можемо тренуватися в цій любові, як ми можемо навчитися цієї любові і як ми можемо практикувати цю любов.
Знаєте, отче, дуже часто, коли роздумувала про 10 заповідей, мені щось на гадку спадає, це як правило дорожнього руху, так?
Так, це можна з цим порівняти. Да. Тобто, якщо ти хочеш безпечно доїхати до якоїсь цілі, до якоїсь точки, то ти керуєшся правилами дорожнього руху, щоб не попасти в якусь там неприємну ситуацію. От. Так само Божі заповіді, да, можна порівняти з тим, що це є певні вказівки, які допомагають дістатися до неба нам. Тобто це ціль, досить важлива.
Розкажіть про історію їх отримання, становлення. Я розумію, що це питання звучить трошки так, знаєте, дуже по-книжному, але, ну, власне, звідки вони взялися? Чому питаю, аби прояснити тим, які не знають, які менше знають, які менше заангажовані в церкву, в навчання, в катехизи, тим більше люди нашого віку не завжди мали можливості вчитися, то прошу вас поясніть, звідки вони взялися, як, де, хто дав, кому, навіщо?
Угу. Так. Ми пам'ятаємо історію, хто пам'ятає історію вибраного народу, то був такий дуже важливий момент в історії вибраного народу, коли Господь звільнив їх з рабства, з неволі єгипетської і повів через пустелю до обіцяної землі. Ну, це, ну, насправді це дуже прекрасний опис, ми його читаємо іноді як історію, але це опис нашого життя, життя нашої дороги до Господа Бога. І саме на цій дорозі, тобто на дорозі через пустелю, Господь дає Божі заповіді для цього народу. Тобто це був такий момент дуже важливий для цього народу, бо саме в цьому моменті народ відчув, що Господь його любить, переконався в цьому, тому що Господь не був байдужий тому, що відбувалося всередині, в суспільстві цьому. Тобто <clears throat> різні невірності, різні ситуації, які показували, напевно, цьому народу теж вони розуміли це, що вони віддаляються від Бога, що вони невірні Богові. І тут Господь промовляє з такою великою любов'ю до них. Ні? Тобто, що ось давайте ми з вами заключимо союз, тобто це буде договір між мною і вами, що ось я даю вам цих 10 слів, декалог, і якщо ви будете жити цим, якщо ви будете виконувати, то будете жити, ні? Тобто якщо ви приймете. Ні, то помрете. Тобто тут це дуже такі сильні слова, ні? Але слова, які, ну, наповняли, напевно, надію там той народ і так само нас сьогодні наповняють. Тобто, <clears throat> якщо так дуже коротко, то це Господь дає свою обітницю народові, який провадить до обіцяної землі. Отак.
Якщо я є цей народ, якого Господь провадить, я маю пройти через свою пустелю, аби отримати вказівки, як жити.
Ну, пройти через пустелю, ми цілий час йдемо в якійсь мірі через пустелю, повертаємося до пустелі, бо це, як читаємо в Євангелії, чи в Старому Заповіті, чи в різних інших книгах, де є роздуми про пустелю, то це є важливий час зустрічі з Богом, ні? Тому що це час тишини, час, можливо, якоїсь навіть і пустоти. Може бути це дуже жорстоким часом. Ми бачимо, як Ісус його переживає на пустелі, коли Він є спокушуваний, але це час надзвичайної благодаті. Це час, коли ми, може так, яскравіше і глибше можемо прийняти Боже Слово, почути і прийняти Боже Слово. Тому, можливо, да, можливо, потрібно іноді повернутися або затриматися на пустелі, щоб зрозуміти, що від тебе хоче Господь. Тобто, навіть якщо ми говоримо про Божі заповіді, щоб зрозуміти їхній сенс, до чого вони тебе спонукають, чи, ну, до чого вони тебе заохочують, чи в чому тебе обмежують. Іноді потрібна пустеля, да.
Та й прийняти, що це любов, а не наказ.
Звичайно, але знову ж прийняти, що це любов, це можна тільки в практиці, ні? Бо тому що зрозуміти так просто розумом, може це може і неможливо, ні? Тому що є ж певні обмеження, які говорять, що так не роби, а мусиш так робити.
І так, ну, розум не завжди сприймає. Але коли ми починаємо жити Божими заповідями, то ми можемо це відчути і зрозуміти, наскільки це є глибока, сильна і така Божа любов. Ні? Тобто не якась там егоїстична, не якась там обмежена, але насправді Божа любов.
Напевно, батьківська, який не дозволяє мені, Божій дитині, підбігти до гарячої печі, аби обпектися, він мене зупиняє.
Так є. Так. Господь завжди піклується про нас, і заповіді – це один з цих моментів, такий, ну, дуже важливий.
Перша заповідь. Про що вона?
Перша заповідь про любов до Бога. Тобто тут взагалі, якщо починати вже так більш конкретніше говорити про заповіді, то ми маємо зрозуміти дві таких важливих правди, що заповіді – це завжди є про любов. І їх можна умовно поділити на дві частини. Тобто перша частина – це про любов до Бога, людини до Бога. От, а друга заповідь, це яка вчить, друга частина заповіді, це вона вчить відносин між людьми, тобто любити іншу людину. От, і перших три заповіді – це про те, що як ми можемо любити Бога, що ми можемо робити, щоб ця любов розвивалася, як в цьому, не знаю, може це негарно сказати так, тренуватися в цій любові і так далі. Ну і перша заповідь – це, ну, власне, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене, вона так звучить. <clears throat> Ну і тут, якщо вже так глибше задумуватись над цим, то це є взагалі таке ключове запитання, яке дозволяє нам творити відносини з Богом. Бо тому що якщо ми, як християни, розуміємо, що Господь є нашим Богом, ну то не можемо ми нашу любов якось, надію, любов покладати в інших божествах, в божках і віддавати, ну, свою шану чомусь іншому. Ні? Тобто, ну, Бог це є, це Бог, це є, ну, той, кому ми маємо віддавати всю свою пошану, всю свою любов, всю свою увагу зосереджувати на ньому. От.
Яким божкам мають здатність поклонятися сучасні християни?
То їх мільйони може бути. Це залежить, напевно, від кожного, хто собі що створить в своєму серці. Ні? Бо іноді, коли ми робимо іспит сумління в світлі цієї першої заповіді, то ми, ну, дуже часто я з цим зустрічаюся, то ми, так умовно кажучи, задумуємося, чи я не преклоняю коліна перед якимось іншим образом, ні, чи перед якоюсь іншою релігією. Але так насправді це, ну, божком може стати, ну, навіть моя, не знаю, там, моя уява чи якісь там речі, які взагалі для мене не мають якоїсь вартості, але яким я віддаю своє життя, віддаю свій час, віддаю свої можливості. Тобто людина вибирає сама, кому хоче вона поклонятися, чи кого хоче любити, чи кому віддавати своє життя. І не обов'язково це має бути хтось, це може бути щось. І це насправді може бути дуже сумним в житті людини.
Це може бути навіть сім'я, навіть дитина, навіть чоловік, дружина, навіть служіння, навіть робота.
Навіть більше, я іноді на проповіді повторюю, що це навіть може бути наша молитва. Тому що іноді, коли людина молиться, вона забуває про те, для чого вона молиться. Тобто присвячує своє життя для того, щоб молитися, а про Бога взагалі не пам'ятає, чи якось в серці немає цих відносин, не творить з Господом Богом. І тут це, ну, треба було би теж зробити такий глибокий іспит сумління, чому служить ця молитва. Ні? Чи для того, щоб я отримував якесь задоволення від цього, чи утверджувався в чомусь своєму, можливо, своєму навіть егоїзмі або ще в чомусь, ні? Чи це дійсно щось, інструмент, який мене єднає з Богом, який допомагає мені творити ці відносини з Господом Богом. От.
Як це любити Бога, почитати Бога всім серцем, всією душею, я Господь Бог твій, не матимеш інших богів. Як? Ну, я не розумію, насправді, як?
Я теж. <laughs> Це, <clears throat> ну, це досвід. Тобто про любов, ну, не можна словами там описати, як це зробити, щоб полюбити. І ми завжди вчимося цієї любові, цих відносин з Богом теж в відносинах з іншими людьми. І ми можемо собі спробувати зрозуміти, як це любити Бога, ну, аналізуючи наші відносини, там, дружина з чоловіком, там, батьки, діти. От, як це, коли я люблю, що я відчуваю, що я переживаю, на що я готовий, як, ну, в світлі цієї любові складається моє життя. Ісус є цим досконалим прикладом любові, Він показує, що досконала любов – це тоді, коли я готовий віддати повністю все своє життя заради того, кого люблю. Якщо я говорю сьогодні про те, що я Бога люблю, то значить я готовий віддати повністю все своє життя Богові. Все, без якихось там дрібничок, які хочу собі залишити, ні, якось там десь собі вкрасти. Ні. Тоді це буде, ну, справжня любов.
А якщо я тебе люблю, Боже, але дай мені здоров'я, дай мені добробут, дай там, не знаю, щось моїм дітям, дай щось там моєму чоловікові, нехай в мене на роботі буде все ок, то це
Це бізнес, це не любов. <laughs> Ні, ну це любов теж. Ну, кожен, <clears throat> так.
по розрахунку.
<clears throat> Кожен любить на міру своїх можливостей, да? Можемо так сказати, бо тому що іноді людина, ну, зранена гріхом, вона не здатна, <clears throat> ну, не стільки любити, скільки зрозуміти, що це є справжня любов. І іноді в цій своїй любові вона обмежена, як до іншої людини, так само до Господа Бога. Тобто, якщо не може полюбити свого чоловіка чи свою дружину всім серцем своїм, то тоді важко говорити про те, що може Бога полюбити, правда? Ну, бо це, ну, стає іноді неможливо на певному етапі життя цієї людини.
От. Тому словами описати, що таке справжня любов, яка має проявлятися в стосунку до Бога в нашому житті, це важко, це досвід, це відносини, які я творю, якими я живу, які постійно вдосконалюю, які постійно переживаю по-іншому навіть, можливо. <clears throat> Тобто це щось, це моє життя, отак можна сказати.
Ми згадували, отче, про богів з маленької літери, так, які часто стають нашими ідолами. Що таке ідолопоклонство? Бо зазвичай в нашій уяві сучасної людини ідолопоклонство – це язичництво, це поклоніння якимось там, скажімо, золотим тельцям, вирізьбленим якимось там штукам, не знаю, буддам, статуеткам, жабам, можливо, не знаю. Насправді, чим це є ідолопоклонство?
<clears throat> Ну, якщо так узагальнити, бо можна дуже багато так філософствувати і роздумувати, як це проявляється ідолопоклонство, але дуже просто і ясно це можна зрозуміти по тому, скільки я свого часу, своїх сил, своїх вмінь, своїх можливостей віддаю чомусь. Тобто, якщо це час, який я краду від себе, від моїх близьких, від Господа Бога, то це і є ідолопоклонство. Бо я поклоняюся, я віддаюся там тому, що не є Богом, тому, що не варте моєї любові чи моєї якоїсь уваги навіть іноді, певно. Тобто, я думаю, що так це можна.
Ви кажете про те, що чому багато часу приділяємо. Ну, модний культ тіла зараз, так? Модний, не знаю, алкоголь, наркотики, тютюн, інтернет, ютуб, серіали. Це теж ідолопоклонство виходить?
Може бути, так, звичайно, може бути. Тут потрібно вміти теж вміти ці границі розставити, які не виривають нашого серця з нашої душі, скажімо так, образно, бо тому що, звичайно, є речі, які з самого початку погані, які не можна виправдати якось там, що от, скажімо, там наркотики, ну не можна це виправдати як щось добре. Воно завжди погано, тому що воно вбиває, воно нищить, воно забирає життя, воно, ну, свідомість нашу знищує. Ні. От. А є речі, які, ну, морально, скажімо, ми там не можемо оцінити як добрі чи погані. Ми оцінюємо їх по тому, як воно впливає на наше життя. Якщо це допомагає мені відпочити, зосередитися навіть на моїх рідних, близьких чи на тих задачах, які стоять переді мною, то це, ну, не буде ідолопоклонство, це буде мій відпочинок, можливо, ні. Можливо, просто, ну, якісь речі, які допомагають мені там зосередитись на чомусь.
Ну, знаєте, цікаво, тому що це така інтерпретація від вас дуже нова. Ну, як на мене, так, про те, що якщо це є з любов'ю, так? Ну, десь можна було почути про те, що гріх – це є брак любові. Якщо це я роблю не з любові до Бога в цьому випадку, то тоді це ідолопоклонство.
Так? <clears throat> Не тільки до Бога, ні. Якщо взагалі, так, якщо не мої, якщо в моєму вчинку, якщо в моєму рішенні, якщо в моїх планах немає любові, ну, то це не те, що мало би мене якось відкривати чи зближати з Господом Богом.
Ну, взагалі з любові.
Тобто брак любові – це завжди щось, що суперечить моїй вірі, християнській вірі. Тобто не може бути, не можу, я не маю права себе називати християнином, якщо я роблю щось з примусу, чи роблю щось проти своєї волі, чи ну, не маючи в серці любові.
Культ грошей, як ідолопоклонство. Чи є він?
Так, так, звичайно. Культ грошей – це, можливо, це навіть і найбільша небезпека сьогодні, тому що сьогодні світ, він якось так підштовхує, спонукає, заохочує і, ну, обманює часами, що гроші – це щось найважливіше, бо тому що маєш гроші, значить маєш там, хтось говорить, маєш гроші, маєш щастя, чи маєш можливості якісь. От, але, ну, іноді людина просто не усвідомлює, скільки вона віддає заради того, щоб мати ці гроші. Так, можна працювати днем і ночі і заробляти багато грошей, от, але втратити все своє життя. Тобто і відносини з Богом, і відносини зі своїми близькими, рідними. Ні. Тобто це дуже яскравий приклад ідолопоклонства, бо я собі вибрав Бога, якому поклоняюся, якому віддаю все своє, ну, те найцінніше, ну, передусім час, ні, і життя. От, тобто це сьогодні дуже такий небезпечний момент, який нищить в серці людини не тільки віру, а взагалі все те, що може і надію, і любов, і ну, все нищить, чи саме все нищить, живе.
А чи може бути заробляння грошей благословенням і не ідолопоклонством?
Звичайно, звичайно. Тобто ми повинні теж вміти, ну, Бога любити в тому світі, в якому ми живемо. Бо Господь дав можливість нам жити в цьому світі і дає можливості реалізувати себе для того, щоб прославляти Його творіння, тобто себе, ні, виходить. І там заробляння грошей, якщо воно приносить користь мені, користь іншим людям, якщо воно допомагає бути радісним, щасливим і любити Бога, то чому це має бути погано? Ні, це не погано. Ні. Тобто це можемо говорити про кожен так вчинок. Ні? Якщо, наприклад, спорт мені допомагає радіти життю і бути близько Бога, то він, ну, не забирає мене з життя, тобто не забирає мені часу від Бога, від моєї сім'ї, від там чогось, а навпаки насичує, відкриває моє серце і будь-які інші речі, які є добрими речами.
Якщо вже ми говоримо про ідолів різні, так, то часто можна почути про те, що, ну, зокрема, кажуть про закарпатців, що вони забобонні, українці забобонні, практика ворожбитів, різних гадалок, карт, віри в сни, не знаю, віщунки, відкрито можна побачити оголошення, запрошення. Це що?
І по відношенню до першої заповіді теж.
Це біда.
Що це, ну, загалом?
<clears throat> Так, це біда, це велика біда, і не тільки цього регіону, всієї України, і, можливо, інших країн теж. Але чомусь от наші люди, вони дуже іноді відкриті на це. Ну, напевно, в більшій мірі це невіруючі люди, які не вірять Богу, в Бога, Богові. Вони шукають якоїсь допомоги десь. Ні? Тобто десь, що не можуть собі пояснити, ні? І звертаються до таких практик різних. Ні? Але, ну, як священик я можу сказати з свого досвіду, що завжди контакт зі злом, бо це є зло. Ні? Тобто в таких моментах дуже сильно проявляється зло і діє зло, що людина ніколи не знайде собі щастя. Ні? Тобто зло, воно завжди має на меті знищити людину, відносини з Богом і саму людину. От, тому кожне з тих, що, ну, перелічили, це є якби таке шукання допомоги в злого духа, в сатани. Воно не варте того.
Навіть коли це зло дуже красиво одягнуте.
Звичайно, зло завжди красиво одягнуте. Тобто завжди, знаєте, з Богом, з вірою нашою, воно є так, що Бога іноді трудно шукати, важко шукати, ні? Бо тому що ти маєш зосередитися, ти маєш витишитися, ти маєш відкрити своє серце, ти маєш звільнити його іноді від того бруду, який заважає якось прийняти Боже Слово. От. А зло, воно саме приходить, воно саме нас атакує, саме нас наповнює. І іноді не потрібно нічого робити, щоб воно було присутнє в нашому житті.
Ну, бо, знаєте, дуже часто благими намірами, ні? Вимощена дорога до пекла, і кажуть, що ну, коли людина йде, умовно кажучи, до якоїсь ворожки, вона хоче якогось добра, чи здоров'я, чи своїм близьким, чи своїм рідним, чи ну і що, я прочитав гороскоп, ну і що, ні, якби.
Угу.
То важко людям зрозуміти, в чому тут суть зла.
Угу.
Чому це не ок, чому це не добре, і чому Господь так категорично у першій заповіді про це говорить, що не матимеш інших.
Угу. Ну, <clears throat> передусім, якщо так дуже просто підійти до цих справ, то ми повинні розуміти, що зло завжди використовує як зброю, як інструмент такий до завоювання людського серця брехню. І те, що ми десь там шукаємо якогось добра, і нам його якби представляють як найкраща можливість скористатись цього добра, то ми повинні розуміти, що це брехня. І тому це не ок, бо тому що ми якби добровільно віддаємося, ну, от, піддаємося цьому обманові, який потім нас поневолює дуже часто, ні? Ну, і нищить, просто нищить.
Як розпізнати, де в цих питаннях є щось Боже, чи є там щось Боже загалом, і де людина має знати, що це червона лінія, туди не заходимо.
Угу. <clears throat> Ну, Ну, ми є створені Богом так, в такий спосіб прекрасний, що завжди наше серце, воно прагне добра. Тобто любові, добра. Цього не можна знищити от, якось людині. Який би там гріх не стався, чи як би життя не склалося, то це прагнення є. І, напевно, для того, щоб розпізнати, потрібно запитати, що я відчуваю, переживаю в стосунку до тої чи іншої там речі, до якої мене хтось там запрошує. Якщо тривога, страх, якщо відчуття обманутості, то, напевно, це мало би насторожити передусім. Звичайно, теж ну, можна дивитися на наслідки того, що діється в житті людей, які практикують там ті чи інші речі. Це також досить промовистий знак. Ну, для віруючої людини це, мені здається, порадитися з авторитетом, який людина довіряє, духовним авторитетом, запитати, а чи це ок, чи це нормально, чи це ні. І ну, тоді можна зрозуміти.
Це категорія важкого гріха.
Це категорія важкого гріха, тому що ми не довіряємо Богу і шукаємо допомоги в злого духа. Навіть якщо ми цього не свідомі, що це злий дух, ну, що ми шукаємо допомоги в злого духа, то, ну, це є факт.
Завжди можна прийти до сповіді, до покаяння, аби навернутися.
Боже милосердя, воно безмежне. Саме важливо в цьому, щоб, ну, ми собі зрозуміли і зуміли якось відчути в серці скруху, тобто пожаліти за цей гріх. Бо тому що якщо ми приходимо так для галочки, що, ну, то посповідаюся, та й все буде ок, ну, може і не буде ок. Умова сповіді – це розкаяння.
Щире покаяння.
Так.
Якщо ми згадали вже про Боже милосердя, дуже багато святих, які досвідчують дії Божого милосердя, і ми, католики, віримо, знаємо про їхню святість. І часто від інших конфесій можемо почути, що ви поклоняєтеся комусь там.
Угу.
Проясніть, будь ласка, теж, що це не ідолопоклонство. Що таке почитання святих загалом? І чи ми молимося до них, чи ми просимо заступництва, тому що, повторюся, можливо, але в контексті першої заповіді згадують про такі, скажімо, традиційні християнські конфесії, що вони моляться до святих, а не до Бога, якби ні.
Угу. <clears throat> Ну, взагалі, тут дуже важливо, може так трошки повернутися назад, що коли ми говоримо про Божі заповіді, то потрібно теж розуміти два цих виміри, тобто негативний і позитивний вимір заповіді. Тобто негативний – це той, що забороняє нам щось робити, <clears throat> тобто говорить про якісь конкретні речі, яких, ну, не можна собі дозволити в житті, бо вони є злими. А є речі, до яких заповідь нас спонукає. Тобто заповідь заохочує нас, щоб ми там шукали Бога, чи шукали теж щось, що може нам <clears throat> відкритися на Бога. І почитання святих – це один з таких моментів, який є добрий в нашому житті. Тобто, коли ми говоримо про почитання святих, ми не говоримо, що ми їм поклоняємося, бо вони такі самі люди, як і ми. Не тільки що їхні ці вчинки, їхнє життя, воно ну, для нас стає прикладом того, як ми можемо знаходити Бога в своєму житті. І коли ми почитаємо, передусім дякуємо Богові за те, що Він дає нам таких людей, які вносять багато цієї любові, Божої любові в нашу історію, які нас вчать, як ми можемо шукати, знаходити Бога, як вчать, як ми можемо протистояти гріхові чи якимось там своїм слабкостям, які спонукають нас до гріха. Тобто це є прекрасний момент нашого християнства, коли ми маємо дуже велику родину, яка нас вчить жити по-християнськи, і це є святі.
Ну, це як попросити брата про допомогу, про заступництво, про підтримку.
Звичайно, <clears throat> ми віримо і живемо цим, що ті всі, хто відійшли до Господа, вони живі. Ні? А якщо вони живі, то вони живі, вони чують, вони розуміють, вони знають, вони щось роблять. Ні? І наша молитва, яку ми заносимо за їхнім заступництвом до Господа Бога, ну, вона їм не байдужа, правда? І в якийсь спосіб, ми, може, не знаємо, як це, ні, бо собі не можемо це якось намалювати, описати, але в якийсь спосіб вони так роблять, щоб ця молитва до Господа, ну це так трохи не по-священницьки говорити, дійшла, да? Бо кожна молитва доходить. Ну, але ну, більше, мені здається, таким цінним, щоб ми собі зрозуміли, що це є ті наші друзі, які нас підтримують передусім. Ну, своїм прикладом, своєю молитвою, своїм, можливо, навіть словом якимось.
Так, ви кажете про те, що вони живі і, ну, вірою у воскресіння мертвих.
Так.
То якщо підсумувати коротко, то що нам треба знати про першу заповідь?
Про першу заповідь нам потрібно знати, що Бог – це є найбільше добро, найбільша цінність в нашому житті. Тобто це є все, по суті. І ми повинні дбати про те, щоб це завжди так і залишалося. Тобто не шукати собі чогось чи когось, кому ми могли би віддавати свою любов більшу, ні, чи свою увагу більшу. Навіть якщо це хтось дуже близький. Якщо ми любимо Бога, якщо ми визнаємо Його своїм Богом, то ніколи той, хто потребує нашої любові, не буде обкрадений з цієї любові. Він буде її відчувати ще більше завжди.
Ну і нещодавно неділя Божого милосердя було, і дуже яскраво: Ісусе, я довіряю тобі, Боже, я довіряю тобі. І це мені дуже про першу